Друзі, всім привіт! Сьогодні на цьому відео я покажу вам, як починається процес висушування закваски, тому що те, що відбувається після того, як вона просохла, я вже показала вам в попередньому відео. І так, для того, щоб зробити це, мені потрібен пергамент, ножиці, звичайно, і найголовніше — це готова, дуже сильна закваска, коли вона вже дійсно дійшла до піку своєї готовності, і мені потрібно викласти на пергамент десь 80-100 грамів, плюс-мінус. І на ось такий лист вистачає для того, щоб рівномірно тонким шаром все однаково розтягнути, нанести. І наносимо ми обережно. І ще одне дуже важливе, майте на увазі, що пергамент буває різний. І обирайте хороший якісний пергамент. В мене наразі Фрекен Бок, ну, здається, точно не пам'ятаю. Але беріть той, який дійсно нормальний, бо від якогось дешевого звичайного ви просто не відліпите закваску. Ну, якість тут має дуже велике значення. І так, ось такими легкими рухами ми наносимо закваску на пергамент. Обов'язково візьміть для себе ось таку лопатку, м'якеньку, прорезиняну, нею дуже зручно це робити. І дивіться обережно, тому що коли ви наносите, лист розмокає, він не порветься, але майте на увазі, що потрібно обережно це робити. І для чого ми це робимо, друзі? Маєте бажання комусь подарувати, чи зберегти її надовго, чи у вас її залишилось багато, ви спекли хліб і у вас залишилось її багато, жалко викидати. Ось такий варіант, як зберегти надовго свою закваску, або комусь передати, або комусь продати. В сухому варіанті вона зберігається дуже довго. Головне, обов'язково її дуже якісно просушити і перекласти в якусь баночку.
і в темне прохолодне місце. Це основні такі побажання для закваски, і вона може у вас зберігатися роками. Ще як варіант, от ви спекли хліб або просто у вас стоїть закваска, і у вас не буде можливості її підкормлювати довгий час. Тобто ви десь їдете чи щось там, якась ситуація. Ідеальний варіант її просто просушити, і коли повернетеся, в будь-який момент у вас буде можливість з нею далі працювати. Наразі ми нанесли закваску на лист, залишаємо на просушку, а далі ви вже все бачили.